Я тут, я чекаю своїх побратимів з 36-ї бригади морської піхоти, саме Маріупольський гарнізон, з якими ми на протязі 2,5 років просиділи в одному СІЗО в Росії. Мене поміняли 13 вересня цього року. І тепер кожен обмін я чекаю своїх друзів, побратимів.
Не ходи, держись за меня. Все нормально. Все, все, дождались. Все.
Радий вас бачити дуже сильно. Ви перші люди, українці, яких я взагалі бачу. І я дуже радий, дуже радий вас бачити. Я щасливий. Я 2 роки і 9 місяців і 11 днів просидів, значить, в російському полоні. Зараз я щасливий безмежно. Друга свого мене звати Артем, мені 25, попав в полон в 22, прикиньте. І от я подорослішав, вийшов. Ну і взагалі я щасливий, щасливий і та, емоції не передати, зашкалюють просто.
Не знаю.
Коли ти потрапив в полон?
23 березня 2022 року. Якщо брати по місцям утримування, це спочатку була Оленівка, там буквально місяць часу, потім Донецьке СІЗО. Нам спочатку всім шили статтю 229 частина 2, це тероризм. За 2 місяці розібралися, що я належу до офіційних збройних формувань, тому я не терорист, і відправили вже як військовополоненого на Горлівку. В Горлівці майже 2 роки.
Куми, тебе дождали! Ми тебе ждали 3 года! Я за тобою скучила, я хотіла тобі треба розказати. Куми наш любименький.
Ух ти, Андрюха, який став. Ух ти, капець, блін.
Елки дрова. Сколько я прозевал.
Нас догоним, нас догоним. Главное, що живий, здоровий.
Як вас звати?
Юра, 2 роки не було.
А ви звідки, з якого підрозділу?
Морська піхота.
Вірні завжди. З поверненням додому.
Дякую. 2 роки не було вдома.
Хай все добре далі буде.
Тільки позвонив, коли йшов на ноль, і все, і 2 роки. Навіть не дали.
Не в Маріуполі.
Велика, видишь?
Що там, отец?
Все, возьми мой телефон, то подзвониш, поспілкуємося.
Да,
все, давай, все, я тебе дуже-дуже люблю. Ти просто самий-самий-самий лучший.
Все, давай. Я позвоню. Ксюша, слухайся.
Пока-пока-пока.
Все, пока.
Все добре.
Я хочу папочку. Я хочу папочку прийшов.
А відразу син впізнав батька?
Так, зразу побіг. Хоча пів життя його не бачив. Тож дуже чекав.
Дружина та син був у полоні 2,7 з Маріуполя.
Оборонці Азовсталі.
Да, і син не бачив мене пів життя. Тобто я уходив, йому лише виповнило 3 роки. І от зараз йому позавчора виповнилось 6.
Папа, я з тобою.
Шок.
Просто шок, и я не знаю, как сказать, у меня аж все, ну, тело в мурашках. Это неожиданно как бы было. Ну, у меня нет слов просто. Это после того, что было там, и что сейчас это все мы видим, и как нас встречают люди. Мы ехали с самой границы с Белоруссией, нам все махали, все сердечки показывали. Это было просто, ну, очень-очень приємно.
Чи отримували якісь звістки від родини, доки були в полоні, І чи родина отримувала від вас?
Так. Так.
А як вдавалося?
Ну, письма Были, и, ну, а, да, все было очень плохо, и
Дуже важко.
Важко було отримувати, важко було писати, передавати. Це дуже велика робота, дуже велика праця великої кількості людей. Дякую таким людям, які дають нам таку можливість передавати листи. І це дуже важливо, дуже важливо. Ми дуже вдячні, що саме в цей обмін нам повезло, і дуже чекаємо всіх інших. Дуже чекаємо.
А Гера, ты хорошо выглядишь, даже модные штаны маешь.
Ёбаный в рот.
Шеврончик мне нужен. Як ви всі помінялися, конечно.
Відбувся великий обмін, один з найбільших, власне, з часів повномасштабного вторгнення. 189 захисників повернулись до України з російської неволі. Ну, власне, двоє цивільних, але всі інші це військові. І це 11-й обмін цього року, 49-й обмін, який провів Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими від початку повномасштабного вторгнення. І станом на зараз це означає, що додому повернулись 3956 громадян, українців, українок, наших громадян інших держав, які захищали Україну.